Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія України для дорослих». Проект, який коротко та зрозуміло показує усе минуле України в контексті історії світової та вічної війни з північно-східним сусідом. Завдяки фонду «Відродження» наш серіал буде доступний іноземними мовами. У попередніх випусках ми розповіли про появу слов'ян та середньовічної держави Русь із центром у Києві.
Як тебе не любити, Києве мій?
Сьогодні продовження, зокрема про період роздробленості Русі і те, як щойно колонізовані північно-східні землі Залісся почали претендувати на власну могутність. До речі, саме у цей час на картах Європи з'являється Рашка.
Есть рашка. Убогая, ущербная, злая, очень агрессивная.
Ще ми розкажемо про священну Римську імперію та найгучніший секс-скандал середньовіччя, який, звісно, не обійшовся без України. І великого хана Чингісхана, який створив одну з найбільших імперій в історії, більшу, ніж нині Росія, але плюс-мінус в її кордонах. І про те, як майбутня Росія стала частиною цієї імперії, теж розкажемо. Поїхали! Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми руйнуємо історичні міфи та розказуємо, як усе було насправді. Отже, 1054 рік. Помирає київський князь Ярослав з позивним Мудрий. Великий будівничий Києва та Русі, тесть усієї Європи. Перед смертю Ярослав залишив заповіт, в якому поділив державу між синами і започаткував достатньо складний спосіб успадкування влади. Як не дивно, давня політика київського князя чомусь непокоїть московського князька Путіна нині.
Ярослав Мудрый, он мудрый, конечно, человек, он много сделал для развития страны, но престолонаследие он не определил так, как это было в некоторых западных странах.
Раніше сини князя або добровільно визнавали верховну владу одного з-поміж себе, або з'ясовували стосунки на полі битви. Тепер же київський престол відходив старшому з синів. Інші правили під його протекцією у своїх маленьких князівствах. Передбачалося, що титул київського верховного князя потім переходитиме від старшого брата до молодшого, поки не помре усе покоління.
Тоді почнеться новий цикл. Від старшого сина старшого з братів. Вчені досі сперечаються, чи справді це була воля Ярослава Мудрого, чи пізніша вигадка літописців. Але факт залишається фактом. Країна децентралізувалася. Київ залишався центром, але досить формально. Як наслідок, саме у цей час змінилося значення терміну «Руська земля». Тепер так називали не всю територію велетенської країни, а лише її серцевину – Київщину, Переяславщину і Чернігівщину, тобто власне українські землі. А що ж Рашка, запитаєте ви?
Есть рашка. Убогая, ущербная, злая, очень агрессивная.
А Рашки в сенсі Росії тоді ще не було. Тобто Рашка була, але так називалася тодішня Сербія. Москви ж не існувало й в помині. Але усе більша кількість князівських спадкоємців вирушали у пошуках свого наділу. І так частина з них опинилася на північному сході, у так званому Заліссі. Там, на самому краю світу, якщо вірити Геродоту, колись мешкали злі андрофаги, тобто канібали. А у 11-12 століттях кілька племен слов'ян, яких у руській землі вважали дикунами – радимичі і в'ятичі. А радимичі і в'ятичі один звичай мали. Жили вони у лісі, як звір усякий, їли все нечисте, і срамослів'я в них перед батьками і невістками. І весіль не бувало у них, а ігрище поміж селами. Мали вони по дві, а то й по три дружини. Літопис руський. Але більшість території Залісся займали угрофінські племена – Чудь, Весь, Меря, Мурома та інші. До речі, про взаємини Росії України із Залісся свідчать тогочасні карти. Ось так звана карта Роджера, бо зроблена вона на замовлення сицилійського короля Роджера II арабським картографом Аль-Ідрісі у середині 12 століття. На карті написи Ард аль-Русія, земля Русі, територія правобережної і лівобережної України, і Мутасіл Ард аль-Русія, з'єднана земля Русі, і Мінал Русія аль-Туані, від Русі залежна. Це саме про Залісся. Майбутній центр нового князівства Володимир на Клязьмі заснував найімовірніше онук Ярослава Мудрого Володимир Мономах у 12 столітті. Русь на той час існувала понад 200 років. Мономахом цього київського князя, до речі, називали, бо іншим його дідом був візантійський імператор Костянтин Мономах. На цей час Східна імперія, відома згодом як Візантія, занепадала. Натомість центрально- та південноєвропейські території були об'єднані у нове наддержавне утворення – Священна Римська імперія. Сестра Володимира Мономаха Євпраксія саме стала її імператрицею і учасницею та жертвою найгучнішого секс-скандалу середньовіччя.
Права жінок, права людини!
За тодішньою традицією ще зовсім юну Євпраксію видали заміж за маркграфа Північної Саксонії, але невдовзі він помер. На юну вдову поклав око імператор Священної Римської імперії Генріх IV. Євпраксія прийняла католицизм під іменем Адельгейда. Утім, подружнє життя не склалося.
Генріх шалено ревнував дружину, закривав її на замок, але іноді силою змушував до участі в оргіях. Кажуть, навіть пропонував мачуху своєму синові від попереднього шлюбу. Врешті Євпраксії вдалося втекти і свідчити проти маніяка чоловіка на церковному соборі. Папою римським тоді був ворог Генріха Урбан II. Після викривального виступу Євпраксії її чоловіка підлучили від церкви. Сама вона повернулася до Києва, стала черницею і померла молодою. Період, про який ми зараз говоримо, запам'ятався в історії хрестовими походами. Вони почалися, бо збіглося багато причин. По-перше, в Європі стабілізувалися кордони, але залишилося багато професійних воїнів, які просто потребували хоч якоїсь війни. По-друге, Візантію почали атакувати мусульмани, турки-сельджуки, і тамтешні імператори почали просити про допомогу папу. По-третє, війна на Близькому Сході відкривала нові торговельні шляхи. Врешті, уже згадуваний папа Урбан II проголосив перший хрестовий похід для звільнення гробу Господнього у Єрусалимі. Потім були другий, третій і четвертий хрестові походи. Русь прямо у цьому участі не брала. Однак одним з героїв першого хрестового походу став онук Ярослава Мудрого, син французького короля Гуго Великий. Одруження київських князівен з хрестоносцями взагалі справа звична. Так, Гримислава з північних Рюриковичів вийшла заміж за краківського князя Лешика Білого, який теж збирався у похід. Але потім передумав і заявив папі римського, що у святій землі мало пива.
Хочу пива!
Згадуваний київський князь Володимир Мономах офіційно мав двох дружин. Перша – Гіта Усекська, донька англійського короля. Сама, до речі, учасниця хрестового походу. Після її смерті Мономах одружився вдруге з донькою половецького хана Аепа, таким чином змінивши війни з кочовиками на мир. Половецька княжна народила київському князю декількох синів. Один із них, Юрій, або ж Гюрги Долгорукий, отримав у спадок власне північно-східні землі. Саме за його князювання у 1147 році вперше згадується поселення Москва. Князь відібрав його у боярина Кучки, а того убив. Москва, до речі, з мови меря перекладається як гнила або мертва вода. Пізніше Долгорукий вирішив позмагатися за верховну владу над Києвом і, перемігши свого племінника Ізяслава, посів головний престол. Утім, прокняжив у столиці Юрій недовго. Кияни його не злюбили і отруїли.
Син Долгорукого Андрій Китай Боголюбський князював у різних містах, але особливо полюбив Володимир на Клязьмі. Як Київ свого часу будувався як копія Константинополя, так Володимир на Клязьмі став копією Києва. Боголюбський побудував тут свої золоті ворота, майже такі, як у Києві. А ще Успенський собор, майже копію Михайлівського золотоверхого у Києві. Боголюбський отримав своє прізвисько аж ніяк не через свою релігійність, а від назви заміської резиденції – Боголюбськ. Насправді він був людиною жорстокою. Вигнав до Візантії чотирьох зведених братів разом з їхньою матір'ю. Один з них, Мстислав, до речі, взяв участь у черговому хрестовому поході і отримав від візантійського імператора у держання область Аскалон, нині місто Ашкелон в Ізраїлі. Врешті у 1169-му Боголюбський, як свого часу і його батько, пішов походом на Київ. Його численне військо обложило столицю. Врешті містяни вирішили відчинити ворота, сподіваючись, що Боголюбський просто захоче тут князювати, як і його попередник. Але сталося інакше. Як пишуть літописи, Боголюбський наказав знищити Київ, а мешканців убивати. Цитата. «І грабували вони 2 дні весь город, Поділ, і гору, і монастирі, і Софію, і Десятинну Богородицю. І не було помилування нікому і ні звідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали, дружин вели в полон, силоміць розлучали з чоловіками їх, діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майна множина, і церкви оголили від ікон, і книг, і риз, і дзвони з церков познімали». А російський імперський історик Ключевський назвав цю подію дослівно кривавою смугою, яка позначила розрив давньоруської народності. Інший російський історик Карамзін написав, що суздальці, плюндруючи Київ, забули, що самі були русинами, чи то пак росіянами. А Соловйов, не нинішній пропагандист Владімір, а Сергій, підкреслив, що саме так виникла нова північна державність з, цитуємо, власним характером і прагненням. Ну так, прагнення у них з того часу не змінилися.
Российские матери, даже если вы растили мародеров, то как они стали еще и палачами?
Андрій Боголюбський, на відміну від батька, не побажав залишатися і князювати у Києві, а з награбованим повернувся до свого улюбленого Владіміра на Клязьмі. Утім, і це його не врятувало. Авторитарні методи правління, буйний норов і жорстокість стосовно навіть близьких людей призвели до організації змови. Іронія долі. Боголюбського вбили родичі того самого боярина Кучки, якого свого часу стратив Юрій Долгорукий.
Після руйнування Києва Боголюбським столиця мала для руських князів більш сакральне значення, ніж економічне. Розквіт Києва був пов'язаний з торговим шляхом з варяг у греки, а він на цей час занепав. Відповідно, виникають нові центри впливу. Новгород орієнтується на Балтику, північний схід опановує Волгу, а Галичина та Волинь співпрацюють із західними сусідами – угорцями та Польщею. І у цей час вперше з'являється назва Україна. Поділ Русі співпав у часі з зародженням далеко на сході нової імперії – монгольської, Чингісхана. Його справжнє ім'я було Темуджин. Ще в юності йому вдалося об'єднати навколо себе велику кількість монгольських племінних союзів. Після смерті Чингісхана його імперія була розділена на улуси між дітьми та онуками. Землі найдалі на захід дісталися Батию. Новий хан вирішив продовжити завоювання. У 1237-му він захопив землі Північно-Східної Русі, а у 1240-му зруйнував Київ. Майбутня Росія на 250 років стала частиною Монгольської імперії – Золотої Орди. Русь Україна, однак, не зникла. Її новий центр перемістився на захід, був місто Галич. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Слава Україні!